Зараз долучається військовослужбовець двадцять п'ятої бригади пан Сергій. Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про обстановку на Покровському напрямку, чи хоча б трошки в зв'язку з так званим припиненням вогню стало простіше?
На даний час активність ворога не припиняється, вона досить висока. Це стосується не тільки проведення штурмових дій, а й застосування авіації, баражуючих боєприпасів, постійно руху особового складу противника в тилових районах, проведення ротації цього особового складу з метою його відновлення. Також це все зрозуміло, що робиться для досягнення їхньої найближчої мети – це володіння населеним пунктом Покровськ та виходу до адміністративних кордонів адміністративних областей Донецької та Дніпропетровської областей.
Які сили вони кидають на виконання цієї задачі? Чи збільшується кількість ворожого угруповання, яке тисне на Покровськ з усіх боків?
Так, вони постійно нарощують кількість особового складу на даному напрямку, постійно е, намагаються обійти населений пункт Покровськ, а намагаються його обійти в зв'язку з тим, що несуть великі втрати на даному напрямку. Вони шукають слабкі місця е, на даних ділянках е, і наносять максимальне, максимальний вплив на наші підрозділи, які знаходяться на передньому краю. Щодо адміністративних областей, то противник, понятно, що е, зосередив туди максимально всі свої зусилля, даби висвітлити ці, дану подію в своїх засобах ЗМІ.
Угу.
А щодо е, підтримання ресурсів та нарощення, то повторюю, що підрозділи противника проводять ротацію, виводять особовий склад, який втратив їхню боєздатність, е, в тилові райони, в райони відведення, де поповнюються особовим складом, проводять заходи відновлення, злагодження, і після того, коли підрозділи готові до виконання бойових завдань, направляються на лінію бойового зіткнення і продовжують виконання свого бойового завдання. Також е, можна відзначити такий момент, як е, на самій території Росії е, відкриваються нові вищі військові навчальні заклади, тобто основною метою ставиться це підготовка молодшого офіцерського складу.
Угу. Ну, тобто ні до якого припинення вогню такого стабільного і завершення війни вони явно не йдуть, тому попереду ще довга боротьба. Люди добрі, хто нас зараз дивиться, хто має змогу задонатити, зверніть увагу на ку ар-код на екрані. Це збір на еф пі ві-дрони для двадцять п'ятої бригади, Покровський напрямок. Ви самі чуєте, наскільки там зараз складно. Пане Сергію, яку зараз тактику росіяни застосовують? Наскільки активними є вони в використанні мототехніки, самокатів, на чому там вони ще їздять?
Ну, на даний, на даний час на напрямку двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади противник відмовився від використання броньованої техніки.
а широко використовує саме мотоцикли з метою якнайшви-, якнайшвидше добратись до лінії зіткнення, доїхати до наших позицій відділення для проведення штурмових дій. Що стосується суміжних сусідніх підрозділів, то там противник насправді використовує броньовану техніку противника, але, як ми спостерігаємо, то техніка нищ-, нищиться ще на маршрутах висування і не виконує своє завдання, не доїжджає до переднього краю.
Дрони на оптоволокні російські, чи знайшли ви вже їм ефективну протидію?
Ну, на даний час реально на, на, на Покровському напрямку широко використовуються всі можливі баражуючі боєприпаси і Б П Л А противника. Тобто мета їхня різна, тобто як нанесення нам вогневого ураження, так і проведення розвідки. Ну, що стосується безпосередньо їхніх засобів Б П Л А, то у них це знаходиться на потоки, на конвеєрі, тобто у них достатньо широко розвинута радіо, радіоелектроніка і, відповідно, є ресурси, які дають змогу поставити це на поток і використовувати проти наших підрозділів. Це стосується не тільки ураження нашого переднього края, позицій відділення, а і підрозділів, які знаходяться в районах зосередження. Що стосується протидії цих засобів, то щоденно на напрямку двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади знищується від ста до ста п'ятдесяти ворожих дронів. Вони давляться засобами РЕБ і знищуються так само вогнем стрілецька зброя та всіх можливих засобів, які можуть його уразити. Тобто це, в свою чергу, свідчить про те, що противник широко використовує всі наявні засоби проти наших підрозділів.
А також свідчить про те, що ви ефективно ним протидієте. Дякую вам величезне, пане Сергію, за те, що бороните країну, за те, що сьогодні до нас приєдналися. Це був Сергій, військовослужбовець двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України, яким понад тридцять тисяч гривень ви за п'ять хвилин задонатили. Величезне спасибі. Далі новини. Тетяні Висоцькій передаю слово.